Мій владар вітав Хатава, бувши мужем незлобливим. Мав із ним розмову довгу, не запалюючись гнівом. І мене зустрівши вранці, мовив словом співчутливим: Чи пробачиш ти, Хатаву, що злочинцем був зрадливим? Я сказав: і грішні знають ласку Господа гарячу, тож на ваше милосердя я надій своїх не трачу. Цар тоді Рамазу мовив: знай, що я тебе пробачу, але хай не чую більше про твою лукаву вдачу. Цар наш взяв великий викуп супротивника свого, сотні сотень хатаурі, паки шовку дорогого. А тоді, царя вдягнувши і весь почет коло нього, відпустив усіх, простивши, не караючи нікого. Бив Хатав низькі поклони, виявляв покору й смуту, говорив: мене за зраду засудив Бог на покуту. Якщо знову завиню я, на загибель годен люту. І пішов свого народу, взявши всю юрбу розкуту. Вже смеркало, як до мене посланець війшов без стуку. Цар велів: терпів з тобою я 3 місяці розлуку, дичини не їв відтоді, не давав роботи луку. Хоч і час тобі спочити, та приходь, розвій докуку. Як прийшов я до палацу, там хортів побачив зграю, соколи ловецькі рвались з двору ринути до гаю. Цар в усім рештунку тьмарив вроду соняшну без краю. Він радів, що я, прийшовши перед ним, красою сяю. Так, щоб я не чув, дружині слово він сказав таємне.
Любо бачити обличчя Таріела, мужнє й чемне. Він осяє кожне серце, хоч було б сліпе й темне. Вдоволи ж моє прохання, і нагальне, і недаремне. Не порадившись з тобою, я одну замислив справу. Знаєш ти, що нашій діві віддамо свою державу? Хай сьогодні ж всі побачать райський цвіт, дочку Хупаву. Вийди з нею вдвох назустріч. Всім на радість, нам на славу.